Знайшли мертвою 26-річну дівчину, що її вчора шукали в обваленому гуртожитку від Чернігова. Рятувальники виявили під завалами вже без ознак життя. Сиротою зосталася п'ятирічна дитина. Пошуково-рятувальна операція закінчилася вранці. Нагадаю, вчора по обіді в середмісті Чернігова впало 4 поверхи старого гуртожитку. Будівля вже багато років була в аварійному стані. Наш Ігор Левинок з місця події.
Лише під ранок пошуково-рятувальні роботи припинили. Зараз працює спеціальна техніка, яка розчищає завали. На жаль, врятувати життя однієї людини не вдалося. Під завалами загинула 26-річна жінка, яка мешкала у кімнаті на другому поверсі. Будівлю гуртожитку звели півстоліття тому. Мешканці кажуть, років зо 20, як споруда перебувала в аварійному стані. 7 літ цей гуртожиток на балансі міської ради. Втім, ремонту від комунальних служб люди так і не дочекалися.
То, що там воно було в аварійному, утром ми вже плити там розсоєдиняло, я вже убирала. Ну що, сусід пішов, сантехніка привів, він сказав, все нормально буде. А що воно к вечору, у 4:15 вже все, обвал пішов.
Унаслідок обвалу чотирьох поверхів семеро мешканців зазнали легких ушкоджень. Після медичного огляду від шпиталювання відмовилися. Через 2 години пошуків рятувальники з-під завалів дістали живого 17-річного хлопця. Під бетонними брилами залишалася ще одна людина – 26-річна Анастасія Дерев'янко. Утім, витягти швидко жінки не вдалося. Старезенний гуртожиток сипався перед очима. Існувала загроза повторних обвалів.
Все, мама, тихо. Мама, успокойся.
Рятувальники ухвалюють завалити одну небезпечну стіну. Під уламками споруди постраждала жінка пробула 5 годин. Нагору підняли вже її бездиханне тіло. Натомість у лікарні медики очам не вірять. У 17-річного хлопця, що його дістали з-під завалів першим, жодного переламу. Парубок відбувся кількома подряпинами на нозі та спині і вже хоче на новорічну дискотеку.
Надеюсь, выздоровлю до дискотеки.
Синдрому розчавлювання, який буває завжди при завалах, в нього прояви мінімальні. Тобто, ну повезло.
Учорашній день Олександр відзначатиме як другий день народження. Каже, йому пощастило, що бетонна стеля впала так, що його не зачепила.
Меня потом с-под плиты вытянули. Она упала, типа это, она зачепилась вот здесь, так, за стену. Вот тут стена такая стояла.
И вот здесь что-то за стену. Оно типа так. Я вот здесь оказался.
Чернігівський голова визнає, у цій трагедії є вина комунальників. Двом заступникам оголосив догану, керівника жреду звільнив. Чи притягнути їх до відповідальності, з'ясовують правоохоронці. Мер зізнається, в Чернігові кожен десятий будинок аварійний. На ремонт потрібно 2 мільярди гривень. Та от грошей у міському бюджеті катма.
Я не знімаю відповідальності з себе, я з міського голови, і не перекладаю, і, знаєте, з больної голови на здорову. Я не перекладаю. Але разом з тим, вартість вирішення в цілому цих проблем по місту, вона не під силу бюджету міста.
У загиблої жінки лишилася п'ятирічна донька. Коли впав будинок, дитина була в дитсадку. Тепер під опіку дівчинку хоче взяти бабуся. Остання мешкала в одній кімнаті з дочкою та онукою. Під час обвалу була на роботі.
Якщо дадуть мені квартиру, так вона буде зі мною, вона далі буде ходити у садик. Я б хотіла так, щоб було.
Родині загиблої Анастасії міська влада обіцяє 50 тисяч гривень і знайти тимчасове окреме житло. Решту мешканців наразі планують розселити по інших гуртожитках Чернігова і вже завтра мають з'ясувати, чи підлягає постраждала будівля відновленню. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.